Правоохоронці організували масштабну спецоперацію з ліквідації каналу контрабандного переміщення амфетаміну до країн Євросоюзу. Кілька місяців тому під час документування злочинної діяльності правоохоронцями були встановлені двоє фігурантів – лучани тридцяти чотирьох та тридцяти семи років, які налагодили схему збуту психотропної речовини амфетамін до країн Європи. Заборонені речовини ретельно маскувалися та перевозились одним із фігурантів за допомогою комерційних вантажівок. чотирнадцятого лютого у причетних провели санкціоновані обшуки, а одного зі зловмисників затримали прямо на кордоні під час перевезення чергової партії амфетаміну. Це все відбувалось одночасно та злагоджено, що дало можливість правоохоронцям ретельно задокументувати протиправну діяльність фігурантів. Під час обшуків вилучили амфетамін, пістолет з патронами, зіп-пакети, електронні ваги та інші докази по справі. Вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку сягає понад вісімдесят тисяч гривень. Особливою цинічністю відзначився тридцятисемирічний спільник, батько двох неповнолітніх, який прямо під час обшуку взяв свою малолітню дитину на руки та не відпускав її, таким чином шантажуючи поліцейських та погрожуючи заподіяти собі шкоду прямо на очах у заплаканих дітей. Однак професійні дії правоохоронців завадили цьому, а фігурант був затриманий. Поліцейські з'ясували, що дохід наркобізнесменів від незаконного промислу складав понад двісті тисяч гривень на місяць. За процесуального керівництва прокуратури слідчі оголосили фігурантам про підозру за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконний збут психотропних речовин групою осіб. Окрім того, після проведення необхідних експертиз і отримання їх результатів, одинадцятого березня слідчі оголосили фігурантам ще одну підозру за частиною першої статті триста п'ятої Кримінального кодексу України, тобто контрабанда психотропних речовин. Наразі суд обрав зловмисникам запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Слідство триває.